Компанії Сполучених Штатів Америки з усіх іноземних бізнес-структур залишаються найбільшими платниками податків в країні-агресорці Росії. Про це пише Newsweek. Позаторік путінському режиму американські фірми сплатили один і два мільярди доларів податків на прибуток. У трійці найбільших за сумами платників податків це тютюнова компанія Philip Morris International, виробник напоїв Pepsi і Co. і виробник солодощів Mars. За підрахунками Київської школи економіки, в Росії залишається працювати понад триста американських компаній.
Державний борг України досяг рекордних дев'яноста двох відсотків від внутрішнього валового продукту або ж семи трильйонів гривень. Таку оцінку наводить аналітичний відділ Forbes Україна. Відомо, що це сукупний державний борг, що крім прямої заборгованості України також включає борги, гарантовані державою. Серед причин такого зростання значні зовнішні та внутрішні запозичення, потрібні для фінансування бюджету воєнного часу і послаблення курсу гривні щодо провідних валют світу, яке збільшує гривневий масштаб боргів у іноземній валюті. До слова, минулого року держборг був на півтори, на півтора трильйони меншим і складав п'ять із половиною трильйонів гривень.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір, долучається до нашого ефіру. Ранок добрий, слава Україні і дякуємо, що ви з нами.
Героям слава, вітаю.
Пане Сергію, з новини, з якої ми розпочинали, власне, стосовно того, що американські компанії платять Росії понад один мільярд доларів податків, зокрема, про це пише Newsweek, підрахували це за дві тисячі двадцять третій рік, і зазначається, що США з-поміж іноземних фірм стали найбільшим платником податків. Колишній посол ем, Сполучених Штатів Америки в Росії ем, заявив, що це є аморально під час ем, повномасштабної війни Росії проти України, що є американські компанії, які залишаються на ринку російському і сплачують такі ем, величезні податки, тим самим фінансуючи війну Росії проти України. Наскільки важко зараз іноземним фірмам вийти з ринку Російської Федерації, враховуючи їхнє законодавство?
Ну, власне, всі, хто хотів вийти, вже вийшов. От і все, насправді. Емоційний тиск був сильний у двадцять другому році, і тоді корпорації, які прийняли для себе це рішення, вийшли. Після того особливого бажання виходити просто немає. Звісно, так просто ви вже не вийдете, вам, ну, вас це заберуть умовні кадирівці чи бозна хто, але просто зараз вже ми можемо констатувати, що всі компанії, які хотіли вийти, вони вийшли, для всіх інших це ок.
Угу. Зрозуміло, в цьому аспекті. Давайте тоді рухаємося далі. Стосовно заморожених російських активів.
Ем, Україна хоче придбати в Італії П П О за доходи від заморожених активів Російської Федерації. А взагалі кілька днів тому Європейський Союз вперше передав Україні кошти від заморожених російських активів. Сума сягнула трьох мільярдів євро. Ці кошти надійшли до державного бюджету і будуть розподілені на пріоритетних напрямках. Про це звітує профільне відомство. А є підрахунки, скільки всього Україна може отримати коштів від цих заморожених активів, тому що називаються різні суми і ем, на різне спрямування, то на закупівлю е, протиповітряної оборони, то на закупівлю озброєння, е, то на фінансування першочергових потреб з державного бюджету і так далі, і так далі.
Ну, дивіться, там же його рішення прийнято про п'ятдесят мільярдів доларів на рівні джі сім. Це не самі заморожені активи, а це відсотки заморожених активів. І, власне, от ми говоримо завжди в контексті цих п'ятдесяти мільярдів доларів, які Україна отримує протягом дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років.
Що можна буде купувати за ці кошти, на що їх можна буде витрачати, чи є там якісь обмеження?
А оце цікаве питання, тому що насправді, ну дивіться, там є Євросоюз і інші країни. Гроші, які йдуть від інших країн, вони йдуть програмам через Світовий банк, і вони виключно на фінансування соціальної сфери. Стосовно грошей від Європейського Союзу, точної визначеності поки що немає. Ніхто не може точно сказати, чи можна буде це використовувати не тільки на соціальну сферу. Схоже, схоже, що саме гроші від Європейського Союзу можна використовувати, частку Європе-, частку Європейського Союзу можна буде використовувати і на військові потреби. Але хотілося б там побачити перший там платіж, щоб це було підтверджено. Але судячи з попередніх розмов, Європейський Союз казав, що це теоретично можливо.
Пане Сергій, маємо певний фінансовий аналіз грошей від Російської Федерації від колишнього фінансиста Bank of America і Morgan Stanley Крейга Кеннеді. Він каже, що російські воєнні витрати, що фінансуються тіньовою схемою, можуть дорівнювати такій же цифрі офіційного бюджету Російської Федерації на війну та бути причиною зростання інфляційних ризиків в країні. Чи можна припустити, що саме тіньовий флот нафтовий Російської Федерації є тим альтернативним джерелом доходу, який фактично дублює військовий бюджет?
Ні, ні, взагалі, це взагалі не про це. Він мав на увазі, що є гроші, ну, вони нарешті це помітили, да? Насправді це ж не новина. Вони нарешті помітили, що йде пряме фінансування через бюджет, а також йде вдруге при типу фінансування фактично друкарський верстат. Тобто, коли державні банки російські кредитують дуже активно сферу В П К. Щоб брати ці кредити, вони позичають у Центрального банку Росії. Власне, це друкарський верстат, такий, такий механізм застосовується, і ці гроші спрямовуються на оборонку, тобто фактично на війну. Це не має жодного стосунку до тіньового флоту.
Зрозуміло. А щодо тіньового флоту, санкції, які наклали Сполучені Штати Америки і британці до них доєдналися про нафтопереробну промисловість держави-агресора Росії, близько двадцять відсотків доходів від нафти має можливість Росія втратити, дякуючи цим санкціям. Чи справді це буде для агресора помітною цифрою?
Ну, дивіться, по-перше, треба зрозуміти, чи буде втрата двадцять відсотків чи ні. Зараз ми це не знаємо. На папері воно виглядає прикольно, хороші санкції.
Ну так, це прогноз.
Як воно, да, як воно буде реалізовуватися, поки що не зрозуміло. Добра, може, для нас новина стосовно оцінки там ринком ефективності цих санкцій. Досить суттєво за останні тиждень зросла ціна на нафту. На передчутті цих санкцій вона зросла десь з сімдесяти трьох доларів до сімдесяти семи, а сьогодні зранку вже вісімдесят один долар за барель. Тобто більше десяти відсотків зростання ціни як результат того, що ринок дійсно очікує, що дуже велика частина російської нафти не буде потрапляти на ринок. Ціна могла б зростати і більше, але, на щастя, зараз, в принципі, стагнує попит з Китаю. Просто йде заміщення частки Росії часткою Саудівської Аравії, і тому не так шоково це звучить для ринку. Але, власне, як це буде імплементуватися, ми ж не знаємо, тому що імплементувати це буде адміністрація вже Трампа. А в таких санкціях дуже багато залежить від того, як їх відслідковують.
Пане Сергій, почули. Дякуємо за аналіз ситуації. Інвестиційний банкір Сергій Фурса був з нами цієї миті.
Ну а далі розповімо вам про таке. Максим Ягодовський служить на катері морської охорони типу «Гриф» для військового, який ще у дві тисячі шістнадцятому році розпочав у цьому підрозділі свій шлях. Море стало другим життям. За роки служби опанував усі тонкощі спілкування з технікою. Він знає кожен вузол і агрегат свого катера, який навіть у поважному віці залишається надійним завдяки дбайливому догляду. Більше подробиць дивимось далі.